На Кіровоградщині станом на 11 січня 12 осіб захворіло на коронавірусну інфекцію, 34 одужало, четверо померло, повідомила головна санітарна лікарка області. Серед померлих 72-річний чоловік з Олександрійського району. В місті станом на 11 січня лікується 40 хворих на коронавірус, із них 17 в інфекційному відділенні ЦМЛ. Із пневмонією в стаціонарах дитячої та центрально-міських лікарень лежать 8 дітей та 50 дорослих. Загалом в Олександрії зафіксовано 335 хворих на пневмонію. Олександрійці долучилися до акції «Тарифний майдан». 10 січня біля будівлі міської ради зібралося з півсотні містян, які висловили своє невдоволення щодо підвищення тарифів за комунальні послуги. Мітингуючі перекривали дорогу на пішохідному переході по проспекту Соборному, а потім збирали підписи під петицією з вимогою переглянути тарифи, надати пільги пенсіонерам тощо. Олександрійське ОСББ «Арка» продовжує комплексне утеплення будинку. В місті діє програма «Енергодім», що передбачає утеплення багатоповерхових будинків, йдеться на сайті Кіровоградської ОДА. Наразі завершується перший етап програми утеплення будинку ОСББ «Арка». Взагалі ж на участь у програмі заяву подали 25 ОСББ зі Знам'янки, Кропивницького, Олександрії та Світловодська. Загальна сума поданих заявок становить понад 240 мільйонів гривень. 12 шкіл Кіровоградської області долучилися до безкоштовного сервісу електронних журналів і щоденників «Є-журнал». Вчителі вже створили 755 електронних журналів. Про це повідомила заступниця директора Департаменту освіти і науки Кіровоградської ОДА Ельза Лещенко. До «Є-журналу» область долучилася торік наприкінці грудня. Наразі сервіс працює у режимі дослідної експлуатації. Проєкт не є обов'язковим для освітніх закладів і рішення про участь школи приймають самостійно. Учениця Олександрійського НВК ЗНЗ 1-3 ступеня номер 19 ДНЗ «Лісова казка» Олександра Колісник стала переможцем третього обласного етапу конкурсу учнівської творчості. Тема її роботи – історія формування державних символів України. Дівчинка отримала диплом Департаменту освіти і науки Кіровоградської ОДА, йдеться на сторінці навчального закладу.